З початком пляжного сезону фахівці Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб розпочали моніторинг якості води та ґрунту в зонах масового відпочинку на водоймах. Про перші результати дізналася і наша знімальна група. Із настанням теплого періоду проводяться моніторингові дослідження факторів довкілля, зокрема в місцях масового відпочинку на воді. Це включає перевірку якості води та ґрунту в зонах купання, каже фахівчиня Наталія Видра.
Відповідно до методичних вказівок, діючих на сьогодні в Україні, ці дослідження повинні проводитися не рідше як раз на місяць. Проте при складанні плану моніторингових досліджень для своєї установи ми вже так традиційно плануємо відбір і дослідження проб води і піску десь два рази на місяць.
У межах області вже відібрано сорок п'ять проб води для дослідження мікробіологічних та санітарно-хімічних показників, а також шістнадцять проб ґрунту.
За результатами проведених досліджень всі, майже всі проби відповідають гігієнічним нормативам, крім показників мікробіологічної якості в місті Кам'янки. В самому місті Кам'янка була в місті масового відпочинку на воді було відібрано проби води і ґрунту, то у воді водойми виявлено підвищений вміст кишкової палички і, відповідно, даний пляж на сьогодні не відповідає гігієнічним нормативам.
Натомість на пляжах Черкас пісок та ґрунт відповідають встановленим нормам. За словами Наталії Видри, причин забруднення води в Кам'янці може бути багато. Серед них надходження забруднень із опадами, несанкціоновані скиди або потрапляння стоків із міської каналізації.
Думаємо, що або якісь забруднення верхів'я річки потрапили і надійшли на, на це місце, ну або десь був якийсь несанкціонований злив е, забруднень, потрапляння в воду, які могли б спричинити такі показники. Бо кишкова паличка саме свідчить про надходження забруднень таких органічних у воду.
Якість води у водоймах залежить від багатьох чинників, передусім від природних опадів та підвищення температури повітря, оскільки процеси самоочищення відбуваються повільно.
Одним із факторів забруднення води – це наш урбаністичний вплив, тоді, коли е, е, неналежним чином утримуються місця відпочинку, коли не прибирається сміття, коли відпочиваючі відносяться до цього неохайно, не, не, не бережуть ні природу, ні воду, тобто потрапляння води через використання води, ну і, відповідно, несанкціоновані якісь стоки.
У разі забруднення води не рекомендується купатися у водоймі, оскільки існує ризик потрапляння води на слизові оболонки через ніс або ротову порожнину. Купання – це активний процес, під час якого підвищується ймовірність зараження інфекційними захворюваннями.
Потрапляння води в кишковик чи від слизові оболонки Е, Ризик дуже високий і ну, нехай не підхватити якусь ну, прямо інфекційну хворобу, але е, мати проблеми з травленням, з кишково-шлунковим трактом е, може таке бути. Тому якщо вода не відповідає вимогам, ми е, доводимо цю інформацію до органів місцевого самоврядування, щоб людей попередили.
Наталія Видра каже, що навіть за нормальних показників якості води відпочивальники повинні брати із собою чисту питну воду, бажано кип'ячену, вимити фрукти й овочі, а також уникати продуктів, які можуть швидко зіпсуватися на спеці.
Населення повинно подбати про себе. І ще головне, що ми завжди звертаємось, це подбати після, про те місце, яке ви залишаєте після себе. Прибрати сміття, відвідувати туалет, тобто бути, бути чемними і берегти оточуюче середовище для тих, хто прийде після вас.
Інформацію про якість води можна знайти на офіційній сторінці у Фейсбук Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».